Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Розпочинаю нове відео про ремонт в одній із кімнат хати в селі. Ми купили хату в селі, хто дивився наші попередні відео, і робимо ремонт в одній із кімнат. Зараз ми робимо підлогу. Перед тим, як заливати її цементом, ми вирішили її застелити черепицею, яку побили. Ось чоловік мій цим і займається.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Так ми вирішили зробити таке ноу-хау. У нас зосталося багато черепиці від хазяйки, яка нам продала будинок. Вона залишила нам багато старої черепиці. Нам хватить на підлогу, то ми вирішили отак от зробити, покрити пісок черепицею, побити її, щоб був міцніший цемент. Ось таке ноу-хау мій чоловік видумав. Побачимо, що з того вийде, але робимо поки що ось так. Ось це вже ми її побили, цю черепицю, і виглядає ось так.
Такий от пол у нас новий тепер.
Угу. Так і оставимо, така красота буде. Будемо ходити по такому полу, да? Согласен?
Да.
Ось така краса у нас получилася.
Покрівля така.
Да. Ось таку підложечку ми зробили з черепиці, постелили на підлогу черепицю, її побили, і поверх неї ми будемо заливати цемент, чорнову підлогу. Тож ми приступаємо до нового етапу. Зараз мій чоловік буде розмішувати цемент ось в цій балії, ночвах, чи що це таке, як воно правильно називається. Так що нарешті будемо продвигатися далі, ложити чернову підлогу. Навірно, мабуть, сьогодні з цієї сторони тільки покладемо, а потім з іншої. Ну, потрібно, щоб ця підсохла, щоб можна було ходити, тому що в нас кімната прохідна, тобто зразу залити не вийде, бо нам треба в цю кімнату заходити. Ви, мабуть, бачите, що в нас стіни ось такі, а з цієї сторони ми залишили штукатурку. Запитаєте, чому? Тому що коли чоловік почав знімати далі, тут, ну, просто не хочемо навіть знімати, бо тут будуть сюрпризи. Хто дивився наші відео раніше, от з цією стіною вона була повністю трухлява, тобто Вадим тут замазував її, стесував, ну, робив всі необхідні міри. І там воно може бути таке саме, а ось тут в углі була зовсім наскрізь така дірка, яка проходить аж в ту кімнату. Ми боїмося, що якщо ми почнемо знімати і тут глину, то, ну, ця стіна там, ну, буде жахлива. Ми вирішили її залишити, чуть-чуть ще щешимо її, змиємо цю побілку, ось, і потім будемо гіпсокартоном все покривати, всі стіни. Якось так. Ми насправді пожаліли, що ми глину почали знімати, тому що тут такі сюрпризи нас чекали під цією глиною. Але з однієї сторони, може, і найкраще, що ми тепер хоч будемо знати, в якому стані насправді наші стіни і дерево, яке тут під глиною було. Ось так. Що робить? Розповідай.
Доброго дня, що я буду робити? Буду ложити пол.
Да.
Так як ви вже <clears throat> хто бачив, хто не бачив, купили собі хату. Робимо ремонти тут. Сьогодні у нас етап заливки пола бетоном. Старий ми вже зняли.
Да.
Черепицею вложили, пісок заложили. Не знаю, ефективно це буде чи ні, але ми попробували будемо так. Зараз будемо сьогодні заливати бетоном вже.
Угу.
Мішати будемо в такій ємкості. Хоча в нас була можливість взяти бетонну мішалку, але так як ми були особо не підготовлені до цього, то приходиться робити так. Бетонна мішалка буде пізніше.
Будемо без бетономішалки поки робити.
Да, ми хотіли там, нам родичі дають покористуватися бетономішалкою, але на сьогодні не вийшло взяти її. Тому будемо робити вручну це все поки що. Ого, скільки пилу. Щоб ви розуміли, мій чоловік ніколи раніше таким не займався.
Да, будемо вчитися.
Все це ми робимо вперше, все для нас вперше, все вчимося. Так що не судіть строго, якщо щось не так, підказуйте, пишіть коментарі, бо ми все вчимося на власному досвіді. Зато потім научимося і будемо спеціалістами, да?
Будемо ремонт робити.
Да. Це в нас перша кімната, на якій ми вчимося робити все. Так що таке. Ось так замішується бетон сапою.
Копани.
Ну, у тебе копаниця, в мене сапа. В кого як? Тут в Житомирській області сапу називають копаницею. От так. І не сапають, а копають. Я цього не знала, бо в нас по-іншому кажуть. Мої батьки з Вінницької області, тому в них кажуть сапають. А в Житомирській копають. <laughs> Ось так.
У нас готовий, вже замішаний. Після деякого времени трудов і работ будемо заливати тепер. А для цього ми встановлюємо лазерний рівень, щоб нам знати по уровню. Вот такі штука у нас є. Придбали собі для упрощення наших работ. Спочатку робив чернові маяки для того, аби виставляти, відглажувати черновий пол, але після того подумав, що зачем мені чернові маяки, коли в мене є лазерний уровень. Можна і по лазерному уровню все зробити без маяків.
Це правда.
Може, звісно, не так ефективно, але робота та сама, двойна получится. Так, десь тепер мені треба встановити його, щоб ніхто не мішав.
На якій ти висоту, яку, о, типа хочеш залить, отаку і постав.
Так, уровня ми виставили, по яким нам треба зливати чорний пол.
Ось такий рівень.
Будемо приступати до роботи.
Давайте, приступайте.
Давай.
З Богом.
Контрольний замір, розмір.
Замес, размес. А бачиш, уровень сразу показує, де лишнє. Шикарна штука. Правда?
Да, вроді як так.
Це вообще.
У нас получився перший заміс, який ми зробили. Ось такий результат. Конечно, судя по всій комнаті, це капля в морі. А я устав трохи його це все мішати. Ну нічого, куди діватися нам нема куди.
Угу. Вручну тяжко.
Будемо мішати. Так, будемо мішати, роботи нам хватає.
Ось така красота.
Це чернова получилась така чуть-чуть часть нашого.
Диви, як гарно. Кусочок чорнової підлоги. <laughs>
Да. Продолжаем, работа кипить. День іде.
Да, день іде, робота кипить. Вручну тяжко.
Вот так мы работаем, учась. Учимся, работая.
Ну да. Вручну тяжковато цей процес, звісно, але що ж поробиш, як таке життя. Ось так, знову замішуємо нову порцію цемента і знову буде далі продовжуватися ця чорнова підлога. Маленькими темпами, потихеньку, помаленьку, але зато
Лучше пшениця буде.
гарно і для себе. Медленно, но уверенно. <laughs>
Плюс у нас ще один заміс получився. Тепер уже у нас така часть хати вже имеет пол, так сказать, цементный, бетонный или, наверное.
Угу.
Ну а мы работаем дальше.
Да, дивіться, вже більше.
Продолжаем.
Ще кусочок добавився, другий заміс і плюс іще частинка. Погнали далі. Знову будеш мішати?
Конечно.
Погнали! <laughs> Ну що ж, сьогоднішній день підійшов до кінця. Ось таку частину підлоги ми встигли за сьогодні зробити, залити. Дуже гарно вийшло. Ось. На цьому я буду закінчувати своє відео. Далі, як ми будемо заливати підлогу, я вже покажу в наступному відео. Тож, всім дякую, хто додивився до кінця. Дякую підписникам за лайки, коментарі. А хто не підписався, підписуйтесь. Буду дуже вам за це вдячна. Па-па!